Мої вітання, друзі, з вами знову Флуд, і нарешті настав той день, коли ми луснемо ось ці всі уламочки, а можливо не всі, потрібно подивитися, що тут по нагородам, можливо вдасться раніше забрати всі нагороди з турніру, і на цьому будемо зберігати свої уламки. Довгий час не відкривав взагалі синіх, тому що не бачив сенсу їх відкривати, але 10 тисяч, великий камінь, виглядає непогано, книжка, дуже смачно навіть, тому можна спробувати забрати першу нагороду, попри те, що тут вже дві людини набрали величезну кількість поінтів. Подивимось, що вдасться нам зробити з цим. Із цього, звичайно, хотілося б отримати ще одного фракційника духів лісу, ну і, звичайно, із побажань у мене Трунда, Харима і побільше дублів у самураї і вищі ельфи. Та будь-куди. Головне, щоб дублі, а не треті копії героїв. Тому давайте, поїхали дивитися, що тут сховане в уламочках. Місця, звичайно, не вистачить, але будемо чистити відразу грішник. Це погана прикмета, як на мене, але мурах бронзовока непогано буду плюсувати свою. Потрібно робити плюс четвертою. Доволі сильно допомагає в місті. І перша лега, Дракомор, друга лега. Сиція, непогано. Ось це дуже гарно було. Мені на хвилинку навіть здалося, що це 1+1 спрацювало, але унік, і це унік, хотілося б, звичайно, дублів, але Сиція непогано працює на гідрі. Дракоморф. Ну таке собі, але, можливо, потрібен буде для війн фракцій. Поїхали далі. Але початок доволі потужний. Не очікував такого дропу, надіюсь, далі синьку не будуть сипати. Дайте, будь ласка. Трунду, Хариму і ще щось цікаве. Можливо, навіть Сицію прикрутю десь. На гідру у неї ніби є розлом броні і слабкість. Так, сині. Ні. 580 доволі непогано. Це мене тішить, звичайно. Ну і давайте дивитися далі. Надіюсь, з такої кількості отримати ще хоча б дві леги. Було б доволі непогано, але синя десятка. І це виглядає трішки сумно. Хоча можна використовувати як корм. Так невже. Так, 20 синіх уламочків, 20 рарок, Х2 точно працює. Зрозуміло. Думаю, наш фарт на цьому завершився. Ну? Ні, не фортить. Після двох десяток синіх. По ідеї повинні були підкрутити нам дропчик, наскинути якусь легендарочку. Можна навіть сміттєво, але Пларіум так не працюють. Ну, Заргала, непогано, нарешті гарний епік. Можна плюсувати, можна навіть дві качати. Мені здається, на місто зайдуть і дві штучки. Але поки що з кожної десятки, окрім двох, приходили епіки. Так, угорі. Я вже не пам'ятаю, скільки штук їх випало за сьогодні, але давайте подивимось, тому що вже сотню ми відкрили. Можливо, 90. Але ніби горі насипало нам.
Так, два штучки, а це був Масамото. Ось такий дроп. Дві легендарки. Давайте подивимося, що там по турніру і чи варто взагалі далі продовжувати, тому що 130 штучок використовувати як резерв. Загалом нам вдалося набрати 5800. Думаю, варто забрати ось ці нагороди. Сині уламочки, не такі вже й цінні на те ж саме злиття, тому зараз чистим склад і продовжуємо відкриватися. Ну що ж, срібло є, уламки є, і місце також є. Давайте відкриємо ще трішечки уламочки. Стоп, у мене ж є ще одна цікава штучка, про яку я взагалі забув. І десятка синіх. А ну ще одну, будь ласка. Тільки не десятку синіх, а, будь ласка, легендарочку. Ні, 580 і циркон. Давайте ось тут подивимося, що випаде. Я про це взагалі забув. Фармив, фармив, надіявся на якогось воїна сутіні, але прибігає Сач. Дуже сумно, давайте ще лопнемо циркон, можливо, щось тут цікаве нас порадить, якийсь галатир. А, ні. Очаг мандарин. Плюс 250. Не цікаво. Ну і поїхали далі. Лускати ось ці сині уламки, з яких уже більше сотні, мабуть, нічого не приходить. А була така надія, такий старт непоганий. Хотілося, звичайно, щось отримати. Гарне, дуже потужне по типу трунди, харми, яких в мене й досі немає. І почати придумувати якісь трундопачки. Дуже веселі, можна навіть дві трунди. Я не відмовлюсь. Є? Ні. Але що ж, лупаємо далі. Уламочки є, величезна кількість. І надіємось на щось гарне. Але ось така ситуація, приходять келі, етельки. Одним словом, нічого цікавого, нема навіть про що розповісти, куди це використати. Загалом епіки, взагалі трешові, ось геомант. Нарешті хоч щось більш-менш цікаве. І давайте подивимося, що у нас по турнірних балах. Загалом у нас непогана кількість балів, майже 10 тисяч. Я думаю, буду ще щось відкривати протягом цих декількох днів і зможемо добити ось ці 10 тисяч і останню нагороду, тому хоча можна по одненькому луснути. Не бачу сенсу витрачати абсолютно всі уламочки, зараз потягнемо епіка або легендарку, звичайно. І будемо на цьому завершувати на моєму аккаунті і підемо відкриватися далі. Там у нас ще є ніби 3 аккаунти. Подивимося, що надропає там. Але <laughs> поки що насипає одних рарок, і це трішки сумно. Навіть дуже сумно. Ну хоча б епіка дайте, я не хочу, не маю бажання відкривати величезну кількість з цих уламочків. Так, легендарка і сюди його. До речі, ось це доволі цікавий легендарний герой. На пару до Дракоморфа. За ось це вельми вдячний. Так, наскільки я пам'ятаю, Атакую одного ворога. Не те, ось це, мабуть. Так, ось цей герой мені потрібен. Я знаю, що я його одягну. Думаю, найближчим часом вийде гайд на нього. Це нова імба на моєму аккаунті. Буду використовувати його замість, наприклад, Фабіана. І, звичайно, якщо потягну ще якісь зірочки, але ось цей скіл просто імба. Якби ще він був червоної стихії, це було щось просто неймовірне. Добре, йдемо на наступне відкриття. Що ж, ми на аккаунті Айса, клану Їжаки. Великі вітання. Давайте перейдемо до уламочків. Тут 115 штучок зібралося. Наскільки я пам'ятаю, потрібно закрити ось цю фракцію дуже сильно. І давайте перейдемо до уламочків. Тут завжди все підготовлено. І постараємось потягнути якісь гарні дублі, саме з демонів, звичайно. І поїхали, перша десяточка. Ну, Пларіум, рандом Пларіум, скидайте, будь ласка. Гарного легендарного героя я хочу виправити за ту ситуацію, що була до цього. Під Х2 я лопнув 199 уламочків і не витягнув жодного легендарного героя. Це виглядало дуже сумно і мені соромно за цей випадок. Потрібно виправитись. Пларіум, ви мене чуєте, надіюсь. Так, перша лега і Анкора. Непогано, але... Стоп, давайте подивимось. Я ось сюди не заглянув, звичайно. Так. Плюс захист для Анкори. Це вже непогано. Звичайно, ми просили демонів, але думаю, відступники також буде непоганим стартом, але все-таки дайте нам демонів, будь ласка. Ну, не рарок. Не потрібно нам насипати купу рарок, дайте легендарних героїв. Дуже сильно потрібно виправитись. Але Пларіум нас не чують, не хочуть насипати легендарних героїв, дали тільки одну Анкору. І знову з першої двадцятки. Можливо, варто навіть відкривати 20 кожного дня, пробувати зламати систему, витягувати легендарки у цієї компанії і надіятися на те, що це будуть саме демони. Ну, будь ласка. До речі, епіків насипаю в рази кращих, ніж сипало на моєму аккаунті. Але я не впевнений, що вони взагалі тут потрібні, тут ніби все закривається. Можливо, деякі ротації міста ні, але нам потрібен дубль демонів, будь ласка. І так, у нас ще 45 штучок, давайте спробуємо. По одненькому і... Ні, епік. І це вогод. Так, трішечки підвисло, я вже понадіявся, що біжить легендарка. І ось зараз щось червоне блимнуло. Але це все-таки не міфік, тому що це сині уламочки, звичайно. Але, будь ласка, дайте ще одненьку легу. Якогось демона. Прошу вас. Ну, Пларіум.
І мої прохання, моє ниття не працює, я так бачу, тому давайте ще 40. Швиденько луснемо. І понадіємо, що прийде бажаний нами легендарний герой з фракції демонів. І це, звичайно, буде дубль. Ну, ні. Десятка синіх. Це найгірше, що можна отримати під Х2. Завжди хочеться лутати якихось епіків, отримувати велику кількість турнірних балів. І ні. У нас залишилось 20 штучок і виправлятися буде дуже-дуже тяжко. Але все-таки, можливо, з останнього уламочка. Ну, Пларіум. І ось це стандарт чомусь не насипає, як буває іноді по 1000 поінтів з десятки. 580 і на тому все. Ну, тут. І ні. Дуже сумно, не вдалося витягнути. Ось цього Калідора. Ну і, звичайно, ніяких демонів нам не дали, але Анкора, це вже непогано, просунулось трішечки по фракції відступників. Фракція наближається до закриття і якихось героїв можна буде використовувати частіше завдяки цьому. Ту ж саму Червову королеву, коли повністю закриється фракція, плюс 10 швидкості, доволі непогано. Що ж, дякуємо для Айса за уламочки, за довіру, за постійну підтримку. Дуже приємно, але черговий раз не вдалося виправдати очікування. І йдемо далі. І так, ми на аккаунті Юрія ГС92, поїхали відкриватися. Перша десяточка. Надіємось на крутих легендарних героїв. Але приходить <laughs> Герхард Кам'яний, що трішки сумно. Леді Квілейн, частинка на Мікаге непогано. Аккаунт доволі молодий, тому Мікаге потрібна так. Швидка десяточка знову горі приходить, як і на мій аккаунт, що дуже сумно. Ліч. Частинка Разна також непогано. Клод Фуражир. Поки що все дуже сумно. Уламочки даються трішки тяжко, але потрібні легендарні герої. Пларіум, будь ласка, насипи щось гарне. Так, Аватар непогано. Супер потужний ядовик колись був. А зараз взагалі не використовується. Так, Сігні, сумнівний епік і Шемрок. Зрозуміло, йдемо далі. Нічого цікавого. Звичайно, можна використовувати його на якійсь гідрі, але це взагалі не те. Вергіс. І знову Лега. Непогано, дві легендарки доволі швидко випали. З невеликої кількості уламочків, але якість цих легендарок доволі сумнівна. Ось великий Галик, взагалі непоганий герой. Також Хук допоможе закрити фракцію відразу. Ось цих два герої закривають і... Давайте по одненькому.
Рарка. Сумно. Хотілося відкрити з останнього уламочка. Або коли відкриваєш по одненькому, бачити якесь золоте світло. І ні, рарка знову. Що ж зробиш? Ларіум сьогодні. Насипали легендарок, але якість цих легендарок доволі сумнівна. Дякуємо для Юри за уламочки, за довіру і йдемо далі. Ось таке вийшло відкриття. Кому сподобалось, протисніть вподобайку, пишіть в коментарі, що випало вам. Вельми вдячний всім, хто довірив свої уламочки. Дуже приємно, дуже дякую за довіру. У нас залишився невеличкий резерв на аккаунті синіх уламочків. Це буде під наступні події, турніри для того, щоб лутати ось такі нагороди. І, можливо, комусь це відео сподобалось. Протисніть вподобайку і, будь ласка, підпишіться на канал. Ну і до зустрічі на наступних відео і, можливо, стрімах.